Вмотивованих, сильних та чесних прикордонники шукають нових бійців та обіцяють, що така служба – це не лише крутезний досвід, але й можливість виконувати саме ту роботу, яку ти знаєш і любиш.
В залежності від того, який має досвід в цивільному житті кандидат, яку має освіту, чи проходив військову службу, чи придатний за станом здоров'я. На підставі проведення цієї бесіди ми робимо висновок і запропонуємо від кухара до фінансиста або лікаря. Якщо проходить кандидат військову службу за контрактом, по мобілізації або строкову службу в, можливо, попередньому своєму досвіді, ми використовуємо і запропонуємо ті підрозділи, які виконують бойові та спеціальні завдання.
Андрій Коваль – молодий медик. Він свідомо проходив інтернатуру у військовому госпіталі, аби потім лікувати наших бійців. І от тепер він точно вирішив, що доєднається саме до прикордонників. І зробив це не просто так.
Тут мені досить гарні запропонували умови, гарна заробітна плата, що теж немало важливо. Також зараз от є можливість і внесення служби за контрактом на один рік, що для моїх колег теж було важливо.
Що ж треба для того, аби поповнити лави охоронців кордону? Перш за все, мати щире бажання, по-друге, бути здоровим та зі стійкою психікою. Ну і, звісно ж, не мати судимостей. А підтримку та сучасне навчання своїм новобранцям прикордонники точно гарантують. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Патрульний та водій з інвалідністю придумали злочинний бізнес, але погоріли на гарячому. СБУ спільно з ДБР розкрили цікаву схему, яку розробили ділки спеціально, аби допомагати ухилянтам тікати за кордон. Ідея до спритників прийшла у серпні, тоді ж і знайшовся перший клієнт. Поплічник правоохоронця тоді працював шофером на міжнародному рейсовому автобусі. Тож чоловіки планували щоразу підсаджувати до нього липового напарника із фальшивими документами, аби він міг спокійно дістатися Європи. Свої послуги партнери оцінили аж у 18 тисяч доларів, але брали їх частинами: 10 тисяч як аванс, а решту ухилянт сплачував, якщо операція проходила для нього вдало. Негідники не розрахували лише одного, що правоохоронці пильно за ними стежать. Тож схопили горе бізнесменів прямо під час отримання грошей. Тепер обом чоловікам загрожує до 9 років ув'язнення.
Правоохоронці спрацювали на випередження та затримали одного з організаторів нелегального трафіку на гарячому після отримання авансу. Станом на зараз обом зловмисникам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон. Фігурантам обрано запобіжний захід, а саме тримання під вартою з правом внесення застави. Також згідно Кримінального кодексу їм загрожує ув'язнення до 9 років.
Спорт – це запорука здоров'я не тільки людини, але й нації. Тому для нас дуже важливо в нашій соціальній відповідальності підтримувати саме спортивні заходи. По-друге, у нас компанія бігунів, зокрема, на даний момент зареєструвалося коло 250 наших працівників, які будуть бігти в забізі. Ну і по-третє, ми дякуємо нашим силам оборони, що ми можемо проводити такі заходи попри таку складну ситуацію в країні. І саме з цією метою ми влаштували 1 кілометр забігу в межах заходу, мета якого це буде благодійний збір на підтримку наших львівських бригад. Це є 103 та 125 бригади територіальної оборони міста Львова. І в межах цього забігу ми будемо збирати на засоби РЕБ для них.
Власне, під час пробігу буде перекриття руху транспорту, як автомобільного, так і будуть зміни в русі громадського транспорту. Перекриття буде відбуватися з 8:40 до 11 ранку. Обмеження руху будуть на ділянках вулиць проспекту Свободи, також на проспекті Чорновола у напрямку від центру міста на північ. Тобто до центру міста смуга буде відкрита, тобто рух буде можливий. Також уся вулиця Липинського буде перекрита, рух по ній буде неможливий. Натомість рух по кільцях по вулиці Богдана Хмельницького, а також по проспекту Чорновола буде можливий. Що стосується руху громадського транспорту, будуть внесені певні зміни. Наприклад, частина маршрутів буде закорочена. Для прикладу, маршрути 3А, 5А, 29 будуть закорочені до площі Галицької. Також частина маршрутів будуть закорочені до церкви Анни. Це маршрути, які рухаються з західної сторони, це такі як маршрути 6А, 52, 92, 25. Частину маршрутів також ми зробимо з розривом, тобто вони будуть їхати з обох якби, їхніх напрямків і мати кінцеві зупинки у центрі міста. Це такі маршрути, як, для прикладу, 61-й маршрут, також 20-й маршрут, 37-й маршрут і 47-й А. Вони будуть мати кінцеві з сторони Сихова на площі Галицькій. Ті, що їдуть по Городоцькій, будуть мати кінцево біля церкви Анни. Ті, що їдуть по проспекту Чорновола, на кільці Липинського, проспект Чорновола. Решта маршрутів, які їдуть по вулицях, по проспекту Чорновола, Липинського, а також перетинають перехрестя за оперним театром, в них будуть внесені зміни. Власне, в напрямку північної частини вони будуть рухатися Або по вулиці Замарстинівській Богдана Хмельницького, або по вулиці Клепарівській. Що стосується руху електротранспорту, буде також ряд змін. Зокрема, будуть призупинені маршрути тролейбусний номер 33 до 11 ранку, також призупинений трамвайний маршрут номер 7. Також до 11 ранку будуть деякі зміни до трамвайних маршрутів. Зокрема, маршрут номер 1 і 2 будуть курсувати по вулиці Вітовського, Івана Франка, далі по маршруту кінцевий без змін. Також незначні зміни будуть у маршруті номер 6, який буде їхати також по вулиці Підвальній, Франка, Вітовського до залізничного вокзалу. Маршрут номер 9 буде курсувати замість Замарстинівської по вулиці Промисловій до вулиці, власне, до кінцевої номер 6.
Німецькі стародруки, ікони і навіть колекційна зброя. У прикордонників та митників видався день культурної контрабанди. На Рава-Руській жінка прямо у рейсовому автобусі намагалася провезти до Польщі два старовинних образи Господь Вседержитель та ножі з гравіруванням. Антикваріат мандрівниця заховала серед власних речей і пояснити, чому вивозить з країни такі цінні речі, не змогла. А от у пункті пропуску Смільниця чоловік вже навпаки ввозив до України унікальні стародруки 20-30-х років минулого століття. Служивим він сказав, що це посилка, яку він мав передати до Києва. Звісно, що усі антикварні речі вилучили і зараз їх вивчають експерти, які встановлять цінність такої нахабної контрабанди. Вогонь видно здалеку. Пізно вночі у львівських пабліках здійнявся справжній гвалт. Писали про потужну пожежу на вулиці Залізничній. І на кадрах, які відзняли свідки, дійсно полум'я вражаюче. Вже зранку рятувальники детально розповіли, що ж за лихо трапилося в одній з квартир. Виявляється, зайнялася кухня і так сильно, що гасити її довелося майже цілу годину.
Сьогодні вночі о 0 годин 37 хвилин рятувальники отримали повідомлення про пожежу у Львові на вулиці Залізничній. На момент прибуття вогнеборців до місця виклику з вікна на третьому поверсі вибивались язики полум'я. Як з'ясувалося, пожежа виникла у квартирі на третьому поверсі триповерхового житлового будинку. О першій годині 25 хвилин вогнеборці ліквідували загоряння. Загоряння було на площі 20 метрів квадратних. До ліквідації пожежі залучили 4 одиниці спецтехніки та 13 рятувальників. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюють правоохоронні органи.
Кухня вигоріла вщент, не залишилося ані меблів, ані техніки. Сусіди подейкують, що перед початком пожежі чули звук, схожий на вибух, та припускають, що причиною нічного армагеддону стали акумуляторні батареї, які в цей момент заряджали.
Поки господарі поралися на городах, хитрий злодій нишпорив в їхніх оселях та виносив все, що лежить погано. На Львівщині поліцейські мають гучне затримання грабіжника-рецидивіста. Це важко повірити, але лише протягом місяця негідник прямо під носом у власників встиг обчистити аж 6 будинків у 5 різних містечках області. 46-річний стріянин попався завдяки камерам відеонагляду. І коли слідчі вивчили записи, одразу ж зрозуміли, що мають справу зі справжнім знавцем злодійської справи. Тільки послухайте, спритник не лише ретельно готувався до кожного злочину, але й навіть змінював машини, аби не привертати до себе зайвої уваги. Зазвичай злодій забирав ювелірні прикраси та гроші, але інколи не гребував і мобільними телефонами. Саме ці награбовані речі поліцейські знайшли у негідника під час обшуків. Тож тепер він може сісти за грати на 8 років. Щоправда, для нього це буде вже далеко не перший раз.